Зростання цін на продукти вплинуло і на попит споживачів. Для когось звичні харчі стають недоступними, а хтось купує менше, ніж зазвичай. Яка ситуація на місцевих ринках, дізнавався Роман Олійник.
Ольга сьогодні знову на ринку, та поки її продуктовий кошик порожній. Як пояснює, зараз перед тим, як купувати продукти, вона прицінюється. Бере тільки найнеобхідніше. Зокрема, змушена економити на всьому, підраховуючи кожну копійку.
Я не можу собі купити мандарини по-іспанськи по сто двадцять гривень. Ну, таке, перебиваємося: картопля, капуста, буряк,
Жінка бідкається, що раніше фрукти, які часто були в раціоні її родини, не може собі дозволити через підняття цін.
банани, ананаси. Я навіть не знаю, коли я їх вже їла, чесно кажучи. Більше ми збираємося працювати на Збройні сили, допомагати.
Та Ольга не розчаровується, розуміє ситуацію в країні і переконана, що зовсім скоро все налагодиться, адже відчуває нашу швидку перемогу. Вона, як ніхто, знає події на фронті. Її племінник зараз під Бахмутом захищає нашу землю від рашистів та лікує наших захисників на передовій. Втім, продавчині розповідають, що люди купують ті ж самі продукти, але в менших кількостях. Та це, звісно, відчутно впливає на їх заробіток.
Ми шукаємо щось дешевше, тому що знаю, що до мене прийде бабушка, яка хоче там ту помідорку чи той кабачок в теперішнє время, а нема за що купити.
Попит на молочні продукти теж знизився. Василина розповідає, раніше брали кілограмами, зараз беруть в маленьких кількостях.
Сир, сметану май беруть, бо це май трошки дешевше, дешевше. Там стара бабка бере сирочок собі ті сметанки.
Жінка пояснює, попит зменшився, адже більшість виїхала за кордон або ж просто економлять, бо не знають, яка ситуація буде далі. Самі ж покупці розповідають, що доводиться заощаджувати.
Купуємо, але трохи менше.
Ні, ну звісно, що всі відчули якісь обмеження, але важко, якщо є можливість купляти, то з дитиною все одно купуємо те, що в тому, що є потреба.
От риба дуже дорога така, знаєте, хочеться купити.
Я вже м'ясо не беру менше.
Я лікар, і я отримую нормальну зарплатню, але продукти дуже дорогі, навіть для мене.
Та думки всіх продавців та покупців сходяться в одному – найголовніше, щоб був мир в країні. І всі повернулися додому живими та здоровими, а все інше налагодиться. Зі слів покупців стало зрозуміло, що продуктів все ж таки беруть менше. В продуктовий кошик потрапляє тільки найнеобхідніше. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.